Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Сьогодні я пропоную вам зв'язати жіночі мітенки. Це стильний та оригінальний різновид рукавичок без пальчиків. Такий модний аксесуар жіночого одягу не сковує рухів пальців та оберігає ніжну шкіру рук від холоду. Багато дівчат мають в своєму гардеробі кілька моделей цих виробів. В'язані мітенки, ажурні та трикотажні, красиві мітенки-рукави. Перевага таких рукавичок – вони наголошують на красі рук, не приховують від очей бездоганний манікюр, в них зручно користуватися сенсорним телефоном. Я ділюся з вами, мабуть, найпростішим способом в'язання мітенок, але від цього вони не стали менш привабливими та красивими. Вам знадобиться пряжа секційного фарбування. У мене це Nordic від YarnArt, колір номер 653. 20% вовни, 80% акрилу, 510 метрів в 150 грамах. Шкарпеткові спиці 3,5. На спиці звичайним способом набираємо 36 петель. Ось так. Я завжди набираю на дві спиці, складених разом. Так набагато простіше потім пров'язувати перший ряд. І не лякайтеся, потім набірний ряд не буде розтягуватися і буде гарно тримати свою форму. Тепер ми розподіляємо петлі по спицях. На кожну з 4 спиць у нас буде по 9 петель. Пров'язуємо для цього перший рядочок гумкою 1 на 1, тобто одна лицьова, одна виворотня петля. Тепер ми замикаємо в'язання в коло, пров'язуючи першу петлю з лівої спиці і якомога щільніше підтягуючи її до правої спиці. Не хвилюйтеся, якщо там трошечки буде розтягнуте місце. Коли ви будете ховати хвостик початку в'язання, ви це легко виправите.
Ось так ми в'яжемо по колу 5 см гумкою 1 на 1. Коли гумка пров'язана, ми переходимо на лицьову гладь і в'яжемо ще 5 см. Як бачите, нічого складного і дуже легко все запам'ятати. Ми дійшли до місця, де потрібно зробити отвір для великого пальця. Отвір для великого пальця лівої руки робиться на третій спиці, для правої руки на четвертій спиці. Для цього нам знадобиться яскрава допоміжна нитка. Спочатку основною ниткою ми пров'язуємо 4 перші петлі на лівій спиці. Потім допоміжною ниткою ми пров'язуємо залишившися 5 петель і повертаємо ці 5 петель з правої спиці на ліву. І тепер знову пров'язуємо їх, але вже основною ниткою. Це і буде наш майбутній отвір для великого пальця. Після цього ми пров'язуємо ще 5 см лицевою гладдю і далі 3 см гумкою 1 на 1, щоб наші мітенки не розтягувалися. Закриваємо петлі мітенки. Для цього я пров'язую 3 рази по 2 петлі, а потім один раз 3 петлі. І так чергую до самого кінця, до останньої петельки. Це дозволяє мітенці краще тримати форму. Потім за допомогою голки ми ховаємо хвостики началу та кінця в'язання мітенки.
Тепер переходимо до в'язання великого пальця. Ось так обережно ми видаляємо допоміжну ниточку і одночасно вставляємо наші спиці в вже вільні петельки. Ну ось, всі петельки вже на спицях, але цього недостатньо. Нам треба знову розподілити їх по 4 спицях і так, щоб їх було однакова кількість. У мене буде по 4. Для цього з боків, ось тут між петлями, ми наберемо ще додаткові петлі. Зазвичай з лівого боку набирають 3 петлі, а з правого 2. Але в мене тоді буде нерівна кількість, я з обох боків наберу по 3 петлі, і на моїх спицях буде по 4 петлі.
Після цього знову в'яжіть лицьовою гладдю і час від часу робіть приміряння на свою руку, щоб знати, на яку висоту в'язати пальчик. Коли будете задоволені результатом, закривайте всі петлі. Все, ваші мітенки готові і з задоволенням носіть в їх осінні холоди. Отже, друзі, я сподіваюся, вам сподобався мій майстер-клас. Якщо так, не пожалкуйте, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще дуже-дуже цікавого. І щоб це не пропустити, тисніть на дзвіночок. Завжди рада вам, ваша Євгенія.